Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Усміхаюсь людям, зичу їм добра. Малята, відгадайте мою загадку. Приходить з добром, віє теплом, світлом сонячним сповнена, а звуть її? Правильно, весна. Хто здогадався, про що сьогодні ми будемо з вами говорити? Пропоную наші язички підготувати до роботи та виконати чистомовку. Но-но-но, світить сонце у вікно. Ну-ну-ну, ліс прокинувся від сну. На-на-на, на дворі уже весна. Ні-ні-ні, дуже раді ми весні. Малята, погляньте, прийшов до вас лист, давайте його прочитаємо. Здравствуйте, діти! Затріщали морози, прилетіли граки, річка вкрилась льодом. Настала весна. Дітки, надіслав нам його Незнайко. Вам сподобалась його розповідь про весну? Чому? Чого не буває весною? А що буває навесні? Що відбувається зі снігом? Які зміни відбуваються з деревами? Які птахи прилітають з теплих країн? А хто мені назве весняні місяці? А зараз я пропоную вам пограти у гру «Мікрофон». Здогадайтеся, про що можна так сказати. Ось, наприклад, рання, тепла, сонячна, довгоочікувана весна. А тепер спробуйте самостійно. Тепле, яскраве, ласкаве, променисте. Правильно, сонце. Блакитне, чисте, високе, ясне. Молодці, небо. Легка, пухнаста, біла. Правильно, хмаринка. Весняний, прохолодний, пестливий. Вітерець. Веселий, дзвінкий, швидкий. Правильно, струмочок. Молода, зелена, м'яка та шовковиста. Трава. Перші, квітучі, запашні. Квіточки, молодці. Малята, погляньте, що я для вас принесла. Це картина. Давайте її уважно розглянемо. Яку пору року намалював художник? Яка частина доби? Яка погода? Що цікавого побачив художник та зобразив на картині? Подивіться на дівчинку у рожевому комбінезоні. Що вона побачила? Як ви думаєте, що вона тримає у руках? А що робить дівчинка у смугастій шапочці? А чому розтанув сніг? Що ще цікавого ви побачили на картині?
Що робить хлопчик, який стоїть поруч з дівчатками? Спробуємо уявити, ніби ми увійшли в картину. Які звуки ви чуєте? Які запахи ви відчуваєте? Як можна назвати картину? Малята, а зараз я вам пропоную пограти у гру.
Звуки весни. На що схоже? Це журчання струмочка. На що схоже? Крапання бурульок. На що схоже? Це шум дощу. На що схоже? Так, це спів пташок. На що схоже? Танення снігу. На що схоже? А це весінній дзвін квітів первоцвітів.
Дітки, а зараз ми пограємо в гру, яка називається "Скажи навпаки". Взимку сніг чистий, а навесні брудний. Взимку дні холодні, а навесні теплі. Взимку сонце похмуре, а навесні яскраве. Взимку сонце знаходиться низько, а навесні високо. Взимку вітер холодний, а навесні теплий. Молодці! Із цим завданням впоралися. Малята, ви дуже гарно попрацювали. І я вам зараз пропоную розглянути ще раз картину та скласти розповідь. Я буду дуже рада чути ваші аудіоповідомлення з розповіддю. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!